Село Василівка, що неподалік Житомира, з'явилося на карті України на початку дев'яностих років минулого століття. Воно хоч і молоде, але люди в ньому в основному переселенці з покалічених Чорнобильським атомом територій.
Переезжали мы сюда, получили направление, получили квартиру в Житомире. У меня двое детей, жена, это семья была.
Село Василівка стало рідною домівкою для майже півтисячі переселенців. Микола Вергеліс, який був головою Житомирського району в післячорнобильські роки, згадує, розбудовувати селище прийшлося в екстреному порядку.
А переселять прийшлось сто тисяч сімей тільки з Житомирської області. І сьогодні є люди, які кажуть, що хтось силком когось переселяв. Примусово чи добровільно справа не в цьому. Люди самі вибирали, куди ним їхати. До нас приїхало немало людей з інших районів. Ми переселили весь колгосп імені Героя Радянського Союзу Полякова у Головінку, це із Народич. Ми переселили Рудню Радовельську відповідним чином у Луку. Ми до вас і в Садки пересадили, переселили з Лугинського району.
Ми маємо переселенців, де побудовано сто сімдесят будинків. Маємо сто сімдесят п'ять, так сказати, квартир, де проживає сьогодні чотириста дев'яносто три громадян, будемо говорити, переселенців, які переселилися із семи районів Житомирської області.
Місцем проведення пам'ятних зібрань у річницю Чорнобильської трагедії обрали загальноосвітню школу. сімнадцять років тому за парти цієї школи сідали діти переселенців. Сьогодні тут навчаються вже діти дітей свідків тих подій. Карбувати пам'ять поколінь вважають василівці обов'язком, тому й відкрили пам'ятну дошку. А мешканці селища солідарні в думці. Байдужим до трагічних подій двадцятисемирічної давнини не може бути жоден українець.